З грамотами, подарунками та теплими словами у дитячий садочок «Світлячок» у Надвірній завітали представники міської ради, громади, меценати, батьки вихованців. Причина візиту поважна. Цей дошкільний навчальний заклад відзначив п'ятдесятилітній ювілей із часу заснування.
От чому сьогодні нас так гостей багато. Всі зібралися у зал, бо на справжнє свято.
Півстоліття у стінах дошкільного навчального закладу «Світлячок» лунає дитячий дзвінкий голос. Тут виховалося не одне покоління надвірнянців. Багатьом з них відкрилася дорога в життя саме з цього дошкільного закладу. В одного виявили хист до співу, в другого – до танців, а ще в когось до спорту. І так діти з благословення вихователів продовжили почату справу. п'ятдесят років – це історія, але історія з добрим початком і гідним продовженням.
Сьогодні тут сидить історія не тільки дошкільного навчального закладу «Світлячок», а практично тут формується майбутнє нашої держави, майбутнє нашого міста і майбутнє нашого суспільства. Бо саме тут, хто вкладає кошти у дошкільний навчальний заклад, сьогодні ми говоримо про «Світлячок», вкладає у щасливе майбутнє нації, держави, міста в цілому.
З нагоди ювілею за плідну самовіддану працю, високий професіоналізм та вагомий внесок у розвиток виховання наймолодших жителів міста громада Надвірної підготувала для працівників садочка «Світлячок» спеціальну відзнаку. Завідувач закладу ювіляра, виступаючи з вітальним словом, зазначила, що запорукою успіху роботи є професійно дібраний колектив, який користується у місті доброю славою. До речі, багато завідувачів провідних садочків Надвірної починали свою роботу саме у «Світлячку». Також важливою умовою для функціонування дошкільного закладу залишається підтримка влади, спонсорів та батьків. До свого ювілею садочок прийшов з досягненнями, оновленими системами опалення та водовідведення, новими ліжечками та побутовою технікою для кухні. Завідувач подякувала всім опікунам закладу, особливе слово адресувала батькам.
І підхід до дітей знаходити, і знаходити підхід до батьків — це є складно, звичайно. Але ми працюємо і перші слова свої, найщиріші. Не ображайтеся на мене ніхто. Я хочу, щоб вони полинуло до наших батьків. І за те, що вони саме в наш садочок провели е, своїх діточок, за те, що ми так тісно співпрацюємо. До речі, оцей зал, це дякуючи нашим батькам, бачите, як вони гарно постаралися.
Роботу садочка «Світлячок» відзначив і відділ освіти Надвірнянської районної державної адміністрації та райком профспілки. Кращим працівникам вручили грамоти і премії. З подарунками на великий ювілей завітали і спонсори, зокрема представники благодійного фонду Юрія Дерев'янка.
Сьогодні ми саме тут, на п'ятдесятиріччі садочку «Світлячок». Щоб зробити комфортнішими умови перебування діток, ми завітали до них із телевізором. Я думаю, що це саме та річ, яка створить їм Комфорт, затишок і подальший розвиток.
Жодне свято не обходиться без пісень, танців, жартівливих сценок, гуморесок та ряду інших концертних дійств. Так і ювілей «Світлячка» був прикрашений сценічними номерами як вихованців, так і їх наставників. На завершення урочистості прозвучало побажання, щоб сьогоднішні малюки були щасливими і згодом сиділи у «Світлячку» за столиками в якості гостей, а уже їхні діточки були вихованцями цього садочка і продовжували його історію. Світлана Гаєвська, Ігор Клюфінський для новин Т Р К «Раї».